Нема. І в оті була ікона великомученика і целителя Пантелеймона, привезена з Афона з мощами целителя. От вона, якби вона, власне, і зникла.
Ми, як бачимо, ми війшли в храм, з нього забрали жертовник, забрали більшість ікон, які тут були.
Алтар пустий. Зараз отець Сергій відкриє ворота, і алтар пустий, нема ні ікон, нема нічого. Ну, тобто оставили престол.
Тобто бачимо, що Московський патріархат готувався до того, щоб з'їхати на це. Тобто вони ключі офіційно передавати не хотіли, але, як бачимо, приїжджали в якісь дні і забирали все, що тут. Свій храм, який будували всі, кожна родина, кожна людина, молитися в цьому храмі своєю рідною українською мовою. Бережи всіх Бог.
Друзі, зараз ми чекаємо о 9 годині хвилина мовчання. Ми підходимо на центральний вхід. На вільну зміну підлеглості канонічних та організаційних питаннях шляхом внесення відповідних змін до статуту положення релігійної громади. Рішення про зміну підлеглості та внесення відповідних змін або доповнень до статуту ухвалюються загальними зборами релігійної громади. Були прийняті рішення. Серед них про зміну підлеглості шляхом входження до Дніпровської єпархії Православної церкви України, прийняття статуту релігійної громади у новій редакції, зміни назви релігійної громади, про зміну керівництва релігійної громади і новим керівником релігійної громади було обрано Волкова Володимира Сергійовича.
Ага. Запрошуємо сюди представників влади зразу. Хай зайдуть поліції, щоб да, подивитися.
А що подивиться поліція?
Ну, просто зайдуть перші.
Ми потім поговоримо. Дякую. Ну, це ж навіть
Ікону зняли, ікону зняли. Ікону зняли.
А що тут? Прокоментуйте, хто знає.
Щастя на многі і благі літа нашій землі і народу України. Христос воскрес, воскресла Україна! Ми, як бачимо, ми війшли в храм, з нього забрали жертовник, забрали більшість ікон, які тут були, ті напрестольні речі, які тут мусять бути, теж забрали, семисвічник. Тобто бачимо, що Московський патріархат готувався до того, щоб з'їхати на це. Тобто вони ключі офіційно передавати не хотіли, але, як бачимо, приїжджали в якісь дні і забирали все, що тут. Семисвічник, жертовник, євхаристійний набор, який туди входить. На престолі обов'язково стоїть дароносиця, дарохранительниця, цього немає. Євангеліє на престолі, яке мусить бути. Хоча воно церковнослов'янське, але воно належить цій громаді в дорогому окладі. Як бачимо, центральної ікони немає. Тих ікон, які всього теж позаду вас, видно, що одні залишились крючочки, теж ікон немає.
А як оце приміщення називається?
Це називається вівтар, святе святих, да, де тільки перебувають священники.
Вівтар.
Мені важко сказати, я ніколи не служив не безпосередньо тут, в Московському патріархаті. Ну, якщо брати жертовник на сьогоднішній день найпростіший, він приблизно стоїть 12 тисяч гривень. Семисвічник, який тут був, теж біля 20 тисяч гривень.
Нас радості в будь-якій ситуації ми зайшли. Те, до чого ми довго прагнули, я прагнув до цього з 2014 року, тому що церкву цю, ідея забудови самої церкви належить моїй сім'ї. Потім підключилась громада села і потушки всім селом ми її збудували. Фінальна пішла стадія, щоб сюди зайти. 2 роки нас перевіряли документи. Ну, то, що ми зайшли, вже всі побачили. Колокола нема, самих основних цінностей, і самих вартісних ікон, і вартісних не в сенсі коштів, а в сенсі ці цінності для віри нашої православної. Тобто, ну, нічого, якби раз збудували, збудуємо і вдруге. Ну, вже ми відбудуємо нашу українську тут православну церкву України.
Розкажіть, будь ласка, які ваші відчуття від того, що сьогодні ви зайшли в цей храм?
Які відчуття? Відчуття радості, відчуття, що якби трапилось таке велика подія, що справедливість, так сказати, восторжествувала.
Скільки 2 роки ми добивалися цього храму. Сумно, що це трапилось таким чином, що нам не передали ключі, що прийшлося, так сказати, заходити не зовсім красиво в цей храм. Ну, що зробиш? Такі люди, вони не розуміють, що Україна – це перш за все Україна, і люди, які моляться за Україну, своїми молитвами допомагають, може, якоїсь і перемоги для цієї держави, для нашої. Жаліємо, що стільки людей загибло в цій війні, але нікуди не дінешся. У мене син помер, так сказати, менший в теробороні. Ну, а що ти зробиш? Нічого не зробиш. Так трапилося.